Шановні друзі, я, Олександр Музичко, більш відомий, як Сашко Білий, вертається до вас. Тому що багато спекуляцій на округі мого імені, особисто багато в преси, на телебаченню, по інтернету про те, який я злий і поганий. Я хочу сказати вам, хто я такий є. Я родився в Російській Федерації на північному Уралі в сім'ї репресованих. За національний визнаний рух. Мої батьки в 46-му році її були висунені в Пермську область, Київський район, шахта Володарка. Через 4 роки, у 66-му році, після 20-річної силки батьки мої вернулися на батьківщину. Чудовий Поліський край на Рівенщину. Я майже весь цей час жив на Рівенщині. Я дуже е, люблю свій край, Полісся, Західну Україну, Карпати, але не менше я люблю так за саму всю основну Україну, Київ. Крим, мене дуже багато... Східну Україну, Одесу. Мене дуже багато друзів в Києві, Дніпропетровську, в Криму, Харків, в Одесі. І я з ними часто спілкувався, зустрічався, і зараз багато друзів до мене і знайомих, і багато так людей дзвонять і питаються. Сашко, а що сталося? Чого так тебе таким ізіром покають, висвітлюють? Я розумію, що зараз йде дуже багато проти смісту проти мене і України. Пропаганди, щоб показати які зли бандировці, які зли українці, які вони недобрі. Не я розумію, що це вигодно нашим органам, в першу чергу, Росії. Ніколи на Україні не було і не буде ніяких проблем міжнаціональних. Ми один одного дуже добре розуміємо. Коли я розумію українській мові, ми друзі мають на російській та білоруській мови, тому що мене багато друзів. Грузину, росіян, білорусів, євреїв, молдаван, чехів, поляків. Я багато з ними спілкуюся, до мене приїжджають і них. І ми одного розуміємо. Я розмовляю на українській мові, мої друзі мають на білоруській чи розмовляють на російській, і ніколи не виникає проблем. Я їх розумію, і вони розуміють. Просто деякі політики, які не можуть нічого запромувати нашій державі, нашому народу, нашому суспільству, спекулюють на цьому. Ми Українців повинні жити в єдиній могутній державі, яку будуть поважати в цьому світі з повагою відноситься до нас, тому що ми дуже добра, чудова нація, дуже добрий, чудовий народ. І я хочу до вас звернутися по такому поводу. На рахунок одного відеокліпа, ролика, який дуже багато сірують зараз по всьому світу, особливо Росії, як я не добрий, злий, побив так званого прокурора. А я до вас звертаюся, а ви дасте відуки на мою стрінку в Фейсбуці, правильно я поступив чи неправильно. У Рівенському районі, в селі Ставка, злочинця залишив жінку. Міліція, прокурорського органу, реагувала на це питання, затримала злочинця, допитали, він цьому зізнався. І ніяк не могли цього злочинця посадити в тюрму. А чому? Тому що вони вже четверту добу возили його в машині. А не могли звертатися в прокуратуру, а прокурор просто в їх. Той самий прокурор, тому що районний прокурор, був у... на заступника немає, а цей торгований прокурор відпадав за цю справу. Він відпадав, коли люди зібралися, біля районної прокуратури, більше сотні людей сокіру, з сокілами, звиками полить. Там радом на однему прокурату і міліція полить міліцію. На Україні, мабуть, Вардівка два чи три. Ми з оборони приїхали туди приклади, кореспонденти, і це все побачили. Я зробив одну дуже велику помилку, що я вирішив це питання, вирішити так, як я вмію. Треба було б подивитися, поставити біля машини, нехай би люди зайшли ту прокуратуру, спалили б її, як вони хотіли спалити, і повспілкувалися і зробили суд народу над цими правоохоронцями. І тоді я був би білий пушистий, а прокурор був би наказаний народом. Але я, так як в нашому місті не було погрому, не була спалена ні прокуратура, ні міліція, все у тим з нашими загонами, був порядок у місті. Я взяв відповідальність на себе і сказав людям, що працівники міліції не, не причетні до цього. І ми разом з начальником районної міліції, з кореспондентами, зайшли в прокуратуру, а цей працівник прокуратури просто вподобив і начальника відділу, і громадкість, і, і нас вивів себе е, не зрозуміло, як. Е, на наглові до всіх. Я дуже гаряча е, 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 людина, я трошки поградкував. Е, взяв закриватку е прокуратури, йому дещо пояснив, він, він не хотів робити те, що він мав що робить. дати ліща. І цей працівник прокуратури е, чого він не хотів цього робити? Можливо, він е, був в цьому зацікавлений, або він некомпетентний, не на своєму місці. Або він е, саботажник, думаючи зараз революція про час і може саботувати, щоб злочинці гуляли е, на, на, на волі, робили е, злочини, або можливо він за це отримав хабар. Я після цієї справи звертався на президію обласної ради до начальника СБУ, до е, керівника е, е, МВС. І до викончубовськів прокурора, щоб вони розслідували цю справу і вийшли, займає прокурор своє місце, чи не займає, правильно поспав чи неправильно, чи може йому місце разом з тим злочинцем, так само в СІЗО за, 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 за злочини, тому що за ним ще є деякі справи. Зараз деякі громадські діячі розслідують справи перед тим, що він робив в деяких районах. По лісу там є дві справи, які незаконно закон. Ну це неважливо, це справи правоохоронних органів. Але що було краще, щоб народ спалив прокуратуру ірину міліцію і на вилках виніс цих працівників, чи просто дати ляща одному прокурору і показати всім основним правоохоронцям, щоб ви не виконували свої обов'язки перед державою і перед народом, за що ми платимо налоги, за що держава платить їм зарплату? Так що, Дати свої відгуки на мою сторінку, я зрозумію, що в свій час що мені робити? давати вайші прокурорам чи дивитися, як народ буде палити прокуратуру. На цьому, громадяни, ми з вами закінчили спілкуватися. Мені дуже радий, коли ви дасте відповіді на мої питання. І слава Україні!